Вітаю вас, дороге зібрання, всі, хто присутній в цьому залі. Ми відкриємо Боже Слово, Євангелія від Матвія, 8 розділ, будемо читати з 5 вірша. Євангелія від Матвія, 8 розділ, будемо читати з 5 по 13 вірш. Коли ж він увійшов в Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться». Ісус йому каже: «Я піду і оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я людина під владою, і в себе маю воїнів. Кажу цьому: іди, і йде, іншому прийди, і приходить. Моєму рабові зроби це, і робить». А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри. Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному, а сини царства будуть викинуті в навколишню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів». А сотникові Ісус сказав: «Іди, нехай буде тобі так, як ти повірив». І його слуга тієї ж миті одужав. Сідайте, будь ласка. Сказавши свою проповідь на горі, текст, який ми перед вами можемо перед цим прочитати, він стосувався Нагорної проповіді. І от, сказавши Ісус Нагорну свою проповідь, він повертається в Капернаум. Це невеличке приморське містечко на березі Галилейського моря, яке стало в свій час другим домом для Ісуса після Назарету. Це було особливе місце, оскільки Ісус там прожив досить довгий період часу і зробив там дуже багато чудес. Якщо ми пам'ятаємо в Євангелії такі розповіді про зцілення тещі Петра, про розслабленого зцілення, якого друзі спускали на носилках, прокопавши дах. Ісус там, в цьому ж Капернаумі, зціляє сина царедворця. Тут жив в цьому ж Капернаумі Іаїр, начальник синагоги, дочку якого також зціляє Ісус. По морю, яке було поруч, Ісус ходив. Тобто дуже багато речей Ісус зробив саме в цьому місці. Дуже багато людей бачили величні діла самого Бога.
Але в цьому місці, яке не тільки бачило всю силу Божу, місто, яке жило і процвітало, місто, в якому вирувало життя, тому що там були специфічні обставини, воно розвивалось економічно, туди стікались гроші, тому що там була митниця, там працював майбутній євангеліст Левій, Матвій пізніше, якого покликав Ісус. Там було досить, досить гарне життя, і Капернаум міг відчувати себе самовпевнено, достатньо, піднесено. І недаремно Ісус докоряє пізніше багатьох людей з цього міста за невірство. Він говорить і виносить вирок навіть тим людям, які там мешкали, такими словами: «А ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш». Тобто місто, в якому було дуже все добре на той час, мало свідоцтво Божої слави, Божої величі, воно не повірило. Ісус докоряє йому за невірство. І сьогодні археологи, вони підтверджують, що місто в якийсь період часу воно перестало існувати. І вони говорять, що причиною цьому став землетрус. Через декілька століть після Вознесіння Христа стався землетрус, який банально зруйнував це все місто, так як було сказано. Але серед всіх людей в цьому місці, серед всього цього натовпу був той, проживала одна особа, яка поставлена Ісусом в приклад. Той, хто за людськими мірками абсолютно не заслуговував на те, щоб війти в Боже Царство. Це був римлянин, це був язичник, це був сотник, про якого ми читаємо з вами в Євангелії. Єдина умова, яку ставить Господь для входу в Боже Царство з цієї історії, яку ми з вами прочитали, це віра. Це єдина умова для входу в Боже Царство, про яку говорить Господь. І читаючи цю історію, давайте звернемо увагу на чотири аспекти цієї живої, спасаючої віри, які ведуть в Божу присутність. Це допоможе нам сьогодні, нам, як віруючим людям, вірно тримати фокус саме на Бозі, на Ісусі Христі, слідуючи за Ним. І так, перше, що говорить про те, що віра, яку має людина, вона жива, спасаюча, це істинний об'єкт віри. Що мається на увазі? Написано, коли ж він війшов в Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться».
Знаєте, в цьому світі майже немає людей, які б не вірили. Але є одна особливість. Кожний вірить в щось або когось, і це щось або хтось може бути далекими від істини. Ви бачите, можливо, людей з червоними нитками на зап'ястях, з амулетами на шиї, людей, які люблять подорожувати в святі місця, шукати чогось незвичайного. В що вони вірять? В кого вони вірять? Коли життєві обставини на людей тиснуть, назовні вилазять всі їхні цінності. І ми дійсно можемо побачити, в що вірять ці люди. В капернаумського сотника була проблема. Ну, якщо можна так сказати, проблема. Хворий слуга. Він був паралізований, при смерті, мучився. Так? Взагалі, по-перше, дивно, що для такої людини, як сотник, це була проблема. Варто відмітити таку от особливість цієї людини, цієї персони, декілька нехарактерних речей, які вже його відрізняють з усієї толпи по наступним причинам. Він мав переживання до ближнього. Якщо подивитися на минуле цієї людини, цього сотника, то можна сказати, що це воїн, це солдат, римський солдат. Вони не просто прогулювались там по Юдеї. Скоріше за все, він уже прослужив багато років, він мав бойовий досвід. Це людина, яка бачила своїми очима дуже багато жахливих речей. Якщо ви сьогодні запитаєте людей, які повертаються з передової, то вони розкажуть вам дуже багато жахіття. Їх не здивує поранений палець чи поламана рука. Вони за своє життя вже встигли побачити набагато більше. Цей сотник, про якого ми читаємо, написано, що він турбувався, він переживав про свого слугу, який мучився. Його турбували ці всі муки людини. Він жалівся. Ще одне, він відчував це переживання не до доньки, не до сина, ну якби звично це було, це нормально і правильно, а до слуги, до раба. Сувора реальність того світу, вона така, що рабів, слуг, худобу, інструменти ставили на один рівень. Не було різниці між ними ніякої. А ця людина, цей сотник, він відчуває жаль до того, хто мав найнижче положення. Ще одне, що трохи вирізняє цього сотника, додає євангеліст Лука. Він деталізує цю історію, трошки розширює її і додає до портрету цієї людини те, що говорять юдейські старійшини. А вони говорять наступне. Цей сотник збудував синагогу.
Він переживав про людей і ще збудував за свої власні гроші в Капернаумі синагогу. Історики, вони докопалися до деяких шарів ґрунту, археологи визнали, що да, дійсно була там синагога і не одна, і на той період часу там ще можна знайти й докопатися, можливо, до цієї ж синагоги, яку і збудував цей сотник. Він любив народ, написано про нього. Ось такий ось римський окупант. Але найголовніше, що в ньому ми можемо побачити в цьому епізоді, це те, що він зробив правильний вибір, маючи відповідний статус, маючи фінанси, тому що римські сотники, вони були не бідні люди, їм достатньо гарно платили, і коли вони виходили на пенсію, їм давали гарний грошовий фінансовий наділ. Маючи це все в фінансово процвітаючому місті, сотник іде до Ісуса. Він зробив в своєму розумі зважений і правильний вибір і приймає рішення йти до Ісуса зі своєю проблемою. Варто сказати, що вплоть до ХХ століття в світі будь-яка хвороба, навіть подряпина на тілі, вона могла мати якесь смертельне значення для людини. Це сьогодні ми відчуваємо себе так досить впевнено, в нас є в аптеці купа антибіотиків, знеболювальне, по телефону буквально за 10 хвилин приїжджає швидка, але тоді цього всього не було. І людина, якщо вона мала якусь надію на Бога, то це була дійсна надія, єдина надія на Бога і єдине рішення. Сотник, ім'я якого не написано євангелістами, розуміє, що в першу чергу йому потрібен Бог. В першу чергу він повинен шукати Бога. Істинна віра – це тоді, коли людина вірить не в якесь божество чи самого себе, що він сам може вирішити цю проблему. Це віра в Бога Біблії, істинного, єдиного, живого Бога Біблії, який справді може вирішити, який справді має владу і силу вирішити наші як духовні проблеми, так і фізичні. Сьогодні багато речей, як уже було сказано, вони полегшують наше життя, технології, медицина. Все це в деякій мірі робить Бога непотрібним, тому що ми відчуваємо свою незалежність. Але насправді немає тієї сфери життя, де не був би потрібний Бог. Нам здається, що Бог повинен бути там і потрібен там, де речі стосуються вічності, духовних речей, там Євангелія сказати, спасіння, а звичайні побутові речі, здоров'я, якісь дрібні проблеми – це дріб'язок, в який не потрібно ні посвячувати Бога, ні запрошувати туди Бога. Це та сфера, яку Бог не вмішується, не втручається. Але насправді Бог бажає, Він є близько, Він бажає знати, бажає Розуміти, що ми відчуваємо від Нього залежність, шукаємо Його. І так сотник, він зробив правильне зважене рішення, визначився і відшукав того, хто насправді йому потрібен. І це був Ісус. Другий аспект, який говорить про живу і спасаючу віру, заключається в слідуючому. Написано, Ісус каже йому: «Я піду і оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає». Сотник, по-перше, він розуміє, усвідомлює своїм розумом, осмислює це, що йому потрібний Ісус, знає, що тільки Він може вирішити його проблеми, але це ще не все. Він має зламане і смиренне серце. Його внутрішні переконання, вони свідчать, його відношення до людей, його добрі справи, вони вже свідчать про це все. Цей римлянин, який жив серед юдеї, він має таке свідоцтво серед людей, які жили в Капернаумі, що він любить народ, його там поважали. І це було нечувано, як для язичника. Хоч в деякій мірі він був представником влади, тому що римляни, вони поселяли відставних солдат в далеких куточках імперії, щоб там зберігався порядок, щоб там були представники влади, щоб там було все контрольовано, стабільно. І ці люди, вони користувалися відповідно і повагою такою, тому що в їх руках була зосереджена в першу чергу сила і влада. Сам же сотник, він не являє себе таким, яким він міг би бути. Він бажає визнавати свою необхідність в Ісусі Христі. Він не зловживав своїм становищем так само, як це робили інші вояки. Він не кривдив людей. Він не ставив себе гордим, не думав про себе зверхня. Ми не читаємо про нього таке. Навпаки, євангеліст Лука в 7 розділі, він також описує цю історію, і там написано наступне. Коли почув про Ісуса, тобто сотник, послав до нього юдейських старших, благаючи, щоб прийшов і врятував його раба. Тобто ми бачимо трошки таку невідповідність, ніби в Євангелії від Матвія сказано, що тут він сам приходить, Лука пише, що послав юдейських старших. Тут, в принципі, немає розбіжностей, тому що сотник посилає старійшин, щоб вони представили його. Він вважає себе недостойним, і це про це далі говориться. Він вважає себе недостойним прийти до Ісуса і посилає старійшин замість себе.
Прийшовши до Ісуса, вони, благаючи Його ревно, кажучи: «Він гідний, щоб ти йому це зробив, бо любить наш народ і синагогу нам збудував». Ісус пішов з ними. Коли вже він був недалеко від дому, сотник послав до нього друзів, щоб сказали йому: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мій дах, тому я не вважав себе гідним прийти до тебе». Дивіться, як охарактеризовує ця людина своє положення і своє відношення до Ісуса. Він каже: я недостойний, Господи, щоб взагалі сам прийшов до тебе. І друге, щоб взагалі ти прийшов до мене додому. Логічно було б думати, що коли ми запрошуємо лікаря до себе додому, то ми хочемо, щоб він прийшов до моєї дитини, до моєї близької людини, щоб він не лікував по телефону, щоб він був поруч. І це правильно. Але сотник має більшу віру. Він говорить про те, що має віру, яка дозволяє йому повірити в зцілення на відстані. Ми не знаємо, чи знав він про те, що Ісус уже колись зцілив сина царедворця і також на відстані. Про це не говориться, але явно говориться про те, що і відмічається, що він мав таку особливу ревну віру. І не просто віру, а смиренно і достойно вів себе. Написано, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І для смиренного відкриваються двері Божої благодаті. Така невеличка паралель. Згадайте, як ведуть себе люди, які мають гарну владу, які можуть розпоряджатися, віддавати накази. І коли в них щось трапляється, коли їм треба щось вирішити, як вони себе ведуть? Вони віддають вказівки. Іди зроби те, виконай те, попрацюй в мене вдома, можливо, привези мені те і інше. Біблійний приклад говорить наступне. Сирійський цар, який завоював Ізраїль, він дає розпорядження, посилає супроводжувального листа щодо Неємана, людини, яка буде прокажена, яка була прокажена. І він там пише наступне. Я посилаю до тебе Неємана, слугу мого, щоб ти зняв з нього проказу. От в такому наказовому тоні. Він посилає свого слугу, щоб ізраїльський цар вирішив проблему. Бачите, яка різниця? Як одна людина вирішує свої проблеми і як вирішує їх інша. Поведінка сотника, вона зовсім інша. Він не веде себе так зухвало перед тим, хто може йому допомогти. Звісно, він розуміє, що Ісус – це юдей, він не може прийти до нього додому, тому що така культура була, він язичник. Він, можливо, в якійсь мірі турбувався і про репутацію Ісуса, але його слова – це більше, ніж розуміння культури. Його слова – це вираз того, що в нього було на серці. Він показує всім цим, що він дійсно недостойний того, щоб Ісус зробив це. Він вірить в те, що Ісус може зробити це на відстані. І це нечувано, це дійсно рідкісне явище, в яке важко повірити. Як сотник, цей вояка, він знає і розуміє силу наказу. Римські офіцери віддавали накази і їх безпрекословно виконували. Не могло бути по-іншому. Він розуміє, що той, хто перед ним, він має владу. Він розуміє, що той, хто перед ним, являється Богом, перед яким преклоняються, якому підкоряються явища, хвороби, якому підкоряються держави, імперії і життя окремих людей. Наступне, що характерне для живої і спасаючої віри, це запевнення в Божих обітницях. Жива віра, вона має запевнення в Божих обітницях. Ми можемо прочитати з 10-го вірша. Коли Ісус почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри. Кажу вам, багато хто прийде зі сходу і заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному. А сини царства будуть викинуті в навколишню темряву, там буде плач і скрегіт зубів». А сотникові Ісус сказав: «Іди, нехай буде тобі так, як ти повірив», і його слуга тієї ж миті одужав. В Євангеліях не записано ніде про те, щоб Ісуса щось здивувало за винятком двох місць. Це те, що ми з вами прочитали. Ісус здивувався вірі сотника. І друге, що дивувало Ісуса, це невірство його земляків, тих людей, які з ним жили. Віра і невірство, велика віра і велике невірство – це дві речі, які дивували Ісуса, які Він підкреслював. Де б Він не проповідував, люди його сильно тіснили. За ним ішов натовп. І тут, біля Галілейського моря, за Ісусом завжди слідували люди. І, побачивши віру сотника, він, звертаючись до людей, які йдуть за ним, до цього всього натовпу, говорить їм: «Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри».
Звучить трохи образливо. Ті люди, які йшли за ним, вони були юдеї. Вони знали, якому Богу треба поклонятися, куди треба ходити, в яке місце, в який час, які ритуали потрібно виконувати, які жертви треба приносити, які свята потрібно обов'язково бути в храмі. Вони ходили в синагогу, яку ж цей сотник язичник і збудував. У них все було в житті правильно. Але Ісус говорить, що я в Ізраїлі не знайшов такої віри. Далі Він пояснює, що пропуск в Боже Царство, цей пропуск, він не залежить від приналежності до якогось народу чи нації, не залежить від того, як люди, з якою частотою і ревністю там виконують якісь обряди чи вказівки. Єдиний пропуск в Боже Царство – це віра. І Христос запевняє далі: «Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному». Для язичника можна було сказати, що це як єлей на душу, тому що він жив в суспільстві, де про язичників була тільки одна думка, що вони не заслуговують ні на що добре. Слова Ісуса для нього були це як таке підбадьорення і жива надія на те, що він має якийсь відгук в тому, що він робив, в тому, як він вірив, то як він жив. Ті, хто вважав, що їм Царство Небесне належить автоматично, тому що в них по спадковості все передається від родичів, батьків. Ті, хто вважав, що вони шанують всі святкові дні і ходять щосуботу в синагогу, в храм на поклоніння, вони помилялися. Царство Небесне було відкрите для тих, хто смиренно визнавав владу Ісуса, той, хто знав, до кого потрібно, для того, хто знав, до кого потрібно приходити. Для язичника дивно, але для нього було зрозуміло те, що учні Ісуса довго не могли повірити. Трошки далі в Євангелії від Матвія описана історія про бурю на морі. І згадайте, якими були слова учнів. Вони дивувались, вони говорили, хто це, що йому підкоряються явища природи. Вони не могли повірити в те, що Ісус може сказати слово, і це виконується. Сотник, він навпаки, він говорить, заявляє, стверджує, скажи слово і виконається. Подивіться, який контраст іноді є в людей. Проаналізуйте себе. Іноді нам, віруючим людям, важко повірити в давні біблійні істини, про які ми знаємо і чуємо. Вони для нас дуже знайомі. Але це так важко осмислити, тому що працює ж і наша логіка, практика, досвід життя. Але віра, вона виходить за рамки всього цього.
Так сталося в нашій країні, культурно, історично, що барометром нашого християнського життя якраз являється відвідування місць поклоніння, храмів, церков, частота відвідування, ревність у виконанні обов'язків своїх релігійних, постів і так далі. Але нам потрібно пам'ятати, що Бог, Він бачить наше життя, яке ми проводимо поза церквою, поза стінами домів молитви, тоді, коли ми залишаємося сам на сам, тоді, коли ми присутні в колі друзів, родичів, знайомих. Бог все це бачить і розуміє наше відношення, наше ставлення, наші пріоритети. Для Бога це все відомо. Як нагорода за дивовижну віру цього римського сотника, Бог дозволяє його слузі, його рабу бути здоровим. Там не сказано про те, чи він був взагалі віруючим чи невіруючим. Просто ця людина отримала зцілення по вірі ось цього язичника. Нагорода для нього була от такою. Для віруючої людини, для того, хто приходить до Христа по вірі, Бог також приготував нагороду. Він приготував йому прощення і можливість вступити, право вступити, війти в Божу сім'ю. Це велика нагорода. Розмірковуючи над цією історією про цю людину, ми можемо відмітити для себе і розмірковувати над такими от чотирма особливостями спасаючої живої віри. Перше – це істинний об'єкт віри. Тобто віра – це та віра, істинна віра, яка вірить в єдиного істинного Бога Біблії, не в когось іншого, не в щось інше, а в Бога Біблії. Друге – це смирення. Людина, яка вірує в Бога, вона смиренно усвідомлює свою недостойність і потребу саме в Бозі, не в комусь іншому. Третє. Істинний віруючий, смиренний, він визнає Божу владу, тому що це єдиний, хто має силу спасти, врятувати і дати вічне життя. І четверте. Жива спасаюча віра, вона має запевнення від самого Бога в те, що його обітниці будуть виконані. В посланні до євреїв написано слідуюче: «Догодити ж Богу без віри неможливо. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». Слава Йому за це. Амінь. Помолимося. Наш великий Господь, Ти дозволяєш нам на сторінках Євангелія побачити приклади віри людей, які виходили за рамки логіки, здорового глузду. Ці люди в своєму житті надіялись на Тебе, шукали Тебе, мали правильні відносини. Вони Правильно оцінювали своє положення перед Тобою, говорили про те, що вони недостойні, говорили про те, що вони не заслуговують Твоєї милості, і визнавали, що потребують Твоєї благодаті. Допоможи нам, Господь, також не мати зверхньої думки про себе, а постійно пам'ятати, що єдиною умовою, яка дозволяє нам війти в Твоє Царство, це віра. І ми дякуємо Тобі, що Ти не ставляєш інших умов для нас, тому що вони не здійсненні. Ніякі заслуги, ніякі справи не дозволяють нам війти в небеса. Тільки віра в Ісуса Христа. Слава Тобі за це. Амінь.